Привіт-привіт! Слава Україні! З вами канал «Неідеально» і я, не ідеальна Марина, рада вітати вас у приймаючому просторі мого YouTube каналу. Тут ви можете бути самими собою, бо якщо вам набридла історія про успішний успіх, то ви в правильному місці. Її тут не буде. Розповідатиму вам про істину першої інстанції, не даватиму вам експертних порад, а говоритиму про те, що для мене є важливим та наболілим. Бо, як каже українське прислів'я, не все те золото, що блищить. Можливо, мій досвід стане вам у нагоді або черговою причиною посміхнутися. Наливайте каву або чай, вмощуйтеся якнайзручніше, а я починаю. Тема сьогоднішнього відео – моя історія дієт. Я розповім вам про те, як моє постійне бажання відповідати стандартам краси спровокувало у мене РХП. Але, як ви розумієте, ці стандарти краси, вони не взялися ось так, їх нав'язало суспільство. Тому не секрет, що стандарти краси можуть тиснути на ментальне здоров'я людини та погіршувати її самооцінку, призводити до тривоги та неприйняття свого тіла, що й сталося зі мною. У суспільстві було і є очікування, що жінка протягом усього свого життя повинна бути у ідеальній формі, незалежно від обставин. А будь-яке відхилення від ідеальної норми сприймається як слабохарактерність та відсутність сили волі. За таку жінку скажуть: ой-ой-ой-ой, вона себе так запустила. А коли така жінка, чхати хотіла на думку інших, почне їсти, що хотіти, і виглядати, як хотіти,
Oh no! No, no!
то її соціум готовий розіп'яти тоною засуджень. Усі, кому не лінь, вважають, що мають право робити цій жінці зауваження про її зовнішність та давати їй непрохані поради. Щось на кшталт: дорога моя, ну ти щось так поправилася, я тут знаю таку класну дієту, може, ти б спробувала її? Вона тобі точно допоможе схуднути. Така дієта точно подарує соціальне одобрення і проблеми із здоров'ям. Але якщо раптом ця жінка все одно сильна і не збирається жертвувати своїм здоров'ям заради оцих стандартів, то гріш їй ціна. Щастя, успіху, любові їй не досягнути. А чому, спитаєте ви? Як чому? Бо не худа. Так, я іронізую, бо без іронії важко Описувати, що від нас вимагає соціум. Але ще з дитинства я пам'ятаю, що ідеально худе тіло без граму жиру, фігура у вигляді пісочного годиннику, струнка талія, худі ноги це все є еталоном жіночої краси. І ще задовго до ери Інстаграму та ери Тіктоку у мультиках, серіалах, фільмах нам нав'язували, що жінка повинна бути худою, малесенько мініатюрною. От, наприклад, Попелюшка. Якою вона була? Вона була з тонкою талією та великими голубими очима. Наприклад, та ж сама Білосніжка. У неї був малесенький носик і тонесенька талія, наче після операції по видаленню ребер. Також мені не завжди запам'яталися пропорції Жасмін, які були ідеальними, як в Кардашян. Тонка талія, широкі бедра. І принцеси виглядали завжди ідеально, незалежно від того, чи вони прибрали півцарства, чи щойно проснулися з літургічного сну. І я, коли дивилася на цих принцес, мріяла, що коли я виросту, я стану такою ж самою красивою, і в мене закохається принц. Бо краса, вона ж дорівнює любові. За красу тебе люблять, правда? І от у підлітковому віці мені запам'ятався фільм «Погані дівчиська», де головна героїня Реджина Джордж, найпопулярніша там дівчинка, мала атлетичну фігуру, і у неї був найбільший страх потовстішати.
It won't close.
Воно не сходиться. Це ж п'ятий.
Okay, it must be my
Мабуть, маркування неправильне.
Є більший розмір.
Sorry. We only carry sizes 1, 3, and 5.
Вибачте, у нас є тільки перший, третій і п'ятий.
You could try here.
Подивіться в іншому магазині.
І це мені відклалося у голові, що худоба дорівнює популярності і успіху. І якщо не буду худою, то мені не бути популярною. Наприклад, інший фільм – це «Щоденники Бріджит Джонс», був єдиним фільмом, де головна героїня не мала ідеального тіла, і саме це стало основною темою та проблемою фільму.
Continuing with one's life seems impossible, and eating the entire contents of one's fridge delectable.
Здається, що життя скінчилося, і припаси з холодильника стають єдиною розрадою.
I have two choices: to give up, accept permanent status spinsterhood and be eaten by Alsatians, or not.
У мене є вибір – змиритися зі статусом старої діви і стати поживою вівчарок, чи ні.
Бріджит не могла побудувати своє щасливе та романтичне життя, допоки не схудла та не почала відповідати стандартам краси. При цьому у неї була низька самооцінка, багато комплексів та психологічні проблеми, які вона вирішила вирішити схудненням. Від цього у мене в дитинстві склалося враження, що худоба дорівнює щастю, і худоба здатна вирішити усі проблеми.
У всіх моїх улюблених підліткових серіалах та фільмах, таких як «Щоденники вампіра», «Пліткарка», «Сумерки», «3 метри над рівнем моря», головні героїні були худими, хтось дуже худим, а хтось модельних параметрів. У таких героїнь, звісно, по збігу обставин завжди закохувались найкращі хлопці, і вони потрапляли в епіцентр бурхливих подій. А ось десь тут вийде фотографія, вилізе. Це я у свої 16 років. Як же ви можете побачити, жодна головна героїня не мала моїх середньостатистичних параметрів і навіть близько не була на мене схожа. Чи засмучувало це мене, спитаєте ви? Ну, мабуть, так. Бо якби ні, я б не сиділа тут в 12-й ночі і не знімала б це відео. Тому що уже у 16 років я почала прагнути виглядати на 20 кілограмів меншою, що хоча б трішечки, хоча б чуть-чуть бути схожою на цих прекрасних дівчат з серіалів. А от персонажів-антагоністів завжди зображували як непривабливих і обов'язково із зайвою вагою. Наприклад, Урсула з «Русалоньки» була зображена товстою для того, щоб підкреслити її агресивність та злість на контрасті з тендітною та доброю Аріель. Зовнішність Фіони із Шреку висміювали за її зайву вагу, навіть якщо їй подобалась її зовнішність і їй було комфортно в формі, якій вона була.
Яка краса!
На жаль, у мене склалося враження, що бути не худою дорівнює бути некрасивою. Це декілька варіантів із сотень, коли соціум просував нереалістичні стандарти краси, пов'язані з худобою, та цілу купу стереотипів, пов'язаних з неідеальною, на думку суспільства, зовнішністю. Разом з тим, суспільство завжди знаходило вихід з ситуації. Воно пропонувало людям сідати на дієти, бо дієти були чарівною пігулкою, яка здатна вирішити усі питання із вагою і не тільки. Телебачення створювало реаліті-шоу, які показували, як люди втрачали ненависні кілограми на дієтах у найкоротший термін. А далі відбувалося чудо. Із втратою ваги у людей зникали усі проблеми. Саме тоді я почала дізнаватися, що якщо хочеш мати ідеальну фігуру, треба сідати на дієту, бо ідеальна фігура дорівнює дієта.
Зараз мені послід зауважити, що я притримуюсь думки, що моє тіло – моє діло. Так само, як ваше тіло – ваша справа. Використовувати вам дієти чи відмовлятися від них – вирішувати тільки вам. Але моя особиста думка є такою. Я проти дієт. За лише тоді, коли є показання лікаря, тобто проблеми із здоров'ям. А внутрішньою мотивацією людини сідати на дієту має бути любов до самого себе. В усіх інших випадках я завжди проти дієти, бо часто внутрішньою мотивацією людей сідати на дієту є сором за самого себе. Через свій зовнішній вигляд, так було і в мене. Рішення про дієту та схуднення точно не має прийматися для того, щоб задовольнити очікування інших та отримати схвалення, і точно не щоб заслужити любов. Дієти часто демонізують їжу, ділять її на хорошу і погану, суворо обмежують або повністю виключають певну групу продуктів з раціону людини. І це пагубно впливає на здоров'я. Бо їжа у житті людини виконує три функції. Перше – закриття фізіологічних потреб організму. Друге – це задоволення емоційних потреб. І третє – їжа відповідає за відчуття контролю. А тиск, пов'язаний з обмеженням, які створюють дієти, можуть посилити у людини відчуття сорому та провини і спровокувати проблеми із харчовою поведінкою. Якби я у 16 років не повірила тому, що худоба дорівнює красі, успіху, любові, я б ніколи не сіла на дієти. Якби я знала, що таке здорова та нездорова харчова поведінка, я б ніколи не допустила у себе розладів харчової поведінки. Але, на жаль, і, можливо, на щастя, у житті немає якби, у житті є як є. Тому вам потрібно знати, що здорова харчова поведінка – це поведінка, при якій людина здатна відрізнити фізичний голод від емоційного голоду, опираючись на сигнали власного тіла, і здатна харчуватися збалансовано у правильній кількості та не використовувати їжу для боротьби з емоціями. Ви повинні це знати для того, щоб відслідкувати, чи у вас здорова харчова поведінка. А до нездорової харчової поведінки відносять поведінку, при якій людина ігнорує або не відчуває сигналу голоду та ситості, її харчування стає емоційним, вона ділить їжу на хорошу та погану, а також використовує їжу для заїдання, стресу або обмежує себе для досягнення нереалістичних стандартів краси. Тому усі нав'язування соціум про те, як людина має виглядати, є токсичними. А рекомендації сідати усім поголовно, без винятку, на дієти – це є зараження людей ідеєю нездорової харчової поведінки, коли інші кажуть «сідай на дієту».
От тут чи тут вийде дві фотографії. Вгадайте, на якій з них у мене здорова харчова поведінка, а якій не дуже. Бо ідеальна фізична форма не дорівнює здорова харчова поведінка, як не ідеальна фізична форма не означає, що людина не зможе бути здоровою, коханою, щасливою. Моя історія є такою. Я з 5 класу не знала, що в мене є якісь проблеми із зайвою вагою, поки мої однокласники не почали на неї мені вказувати. І, звісно, булити. Вперше у 10 років я відчула сором за те, як я виглядаю. Тоді у мене почалося стверджуватись переконання, що я є некрасива, мене ніхто не полюбить і я нікому не потрібна, якщо я не схудну. Бо лиш схуднувши, я зможу отримати одобрення однолітків. Я не знала, як я маю схуднути, але телебачення швидесенько це виправило, особливо програма «Все буде добре» і «Битва дієт». Вони мені розповіли про нескінченне різноманіття дієт і що саме дієти вирішують усі проблеми. Я, до речі, хочу зробити розбір цих програм, щоб розповісти про токсичні ідеї, які вони проштовхували в масу. Але зараз не про це. У 9 класі я спробувала свою першу дієту. Це була гречана дієта, і відтоді мене було не зупинити. Голівудська, вегетаріанська, кефірна, яблучна, білкова, інтервальне голодання, кето, декілька днів суцільного голоду – усе це було мною перепробувано. Від обмежень на дієті мені часто ставало зле, у мене була хронічна втома, паморочилася у голові, та я інколи могла втрачати свідомість. І нагадую, мені було 16 років. Але я абсолютно ігнорувала сигнали свого тіла, мені було все одно на нього, мені здавалося, що здоров'я мені вистачить на 100 років наперед. Як же я помилялася. І от, наслухавшись порад експертів, я забороняла собі їсти все, а особливо свою улюблену їжу. Солодке виявилося найбільшим злом. Я постійно тиснула на себе, злилася, заставляла витримувати довгі проміжки голоду. Я часто зривалася, а з наступного дня, не чекаючи понеділка, я починала життя спочатку. Я жила в замкнутому колі – дієта, зрив, почуття вини, дієта. Через такі гойдалки я схудла на 20 кілограмів і захворіла панкреатитом. У мене зник повністю апетит, з'явилися болі в животі, посипалося волосся, і в той період мені виповнилося 18 років. Тобто мій організм витримав 2 роки таких гойдалок і захворів.
Ось моє фото до, ось моє фото після. Це було абсолютна історія, нездорова харчова поведінка, але рухаємося далі. І здавалося би, ну ось воно, щастя, я нарешті така худа, якою завжди мріяла стати. Мої параметри ідеально вписуються в токсичні групи типової анорексички і 50 кг в контактах. Нагадую, це був 2012 рік, ця мережа була ще не заборонена в Україні. Але ні, мені було завжди мало скинутих кілограмів. Я все одно продовжувала хотіти схуднути, бо 47 кілограмів – це не 50. Тому я вирішила, що зробити правильно, зайнятися спортом. Я особливо не вдавалася в деталі техніку спорту. Я просто почала бігати 30 хвилин на день і займатися в спортзалі по 5-6 разів на тиждень, виснажуючи себе просто до максимуму. І, мабуть, ви вже зрозуміли, що так довго тривати не могло. І мій організм почав давати збій, набрякати, запасатися жиром для того, щоб вижити. І найкраще рішення мого організму було правильно набрати назад 20 кілограмів. І незважаючи на обмеження, тренування та всі ці голодування, мій організм з такою швидкістю, як і скинув вагу, так само швидко набрав її. Я тоді була в істериці. Ну, в істериці це м'яко сказати. Я думаю, що в той період я думала, що весь світ зговорився проти мене, що в мене зламався метаболізм. <laughs> Я вірила в такі міфи. Я у відчаї розбивала ваги, щоб не бачити ненависні цифри. Я продовжувала голодувати для того, щоб себе покарати за те, що вага росте. А потім не витримувала і знову накидалася на їжу. Я не могла дивитися на себе у дзеркало. Я дивилась на себе з відразою, я відчувала до себе ненависть. Я переживала, що скажуть люди, я постійно почувала відчуття провини за кожний спожитий мною шматок. Усі мої думки крутилися навколо їжі. Щоб ви розуміли, всі думки і всі розмови були тільки про мою вагу і про дієту. І, на жаль, таке нездорове ставлення до свого тіла у мене тривало роками. Пам'ятаю, коли мені виповнилося 22 роки, я більше не могла просто жити і витримувати саму себе. В один момент чергової істерики через свою вагу я зрозуміла, що ця погоня за ідеальним тілом зводить мене з розуму. І якщо я не зупинюся, то поїду прямо у психдиспансер. Я не жартую. Саме в той момент в мене прийшло усвідомлення і почалися перші зміни.
І перше, що я зробила, це я відмовилася від дієт. Хоч мені було дуже важко від них відмовитися, бо я вже була залежна, я сиділа на голці дієти. Друге, це я заборонила собі, пам'ятаю, дивитися у дзеркало, щоб черговий раз не шукати в собі недоліки і не критикувати, бо я просто вже не витримувала цього. Третє, що я зробила, це я перестала вірити у <laughs> чарівну пігулку і пішла вивчати нутриціологію в школу лікарки Толстікової. Це не реклама, бо, щоб ви розуміли, у мене зовсім не було ніякого уявлення про те, як працює наш організм і що йому потрібно. І на цьому курсі я навчилася складати собі збалансовану тарілку і перестала ділити нарешті їжу на хорошу та погану, позбулася страху їсти і нарешті могла їсти свою улюблену їжу. І помалу я почала злізати з цих дієтичних гойдалок, і моє ментальне здоров'я і фізичне здоров'я покращилося. Я почала їсти, і протягом року я скинула 10 кілограмів. І в моїй голові відбувся зрив, вибух і злом системи, що можна було бути у хорошій фізичній формі, навіть не сидівши на дієті. Але ремарка, це було не останнє моє схуднення і набір ваги. Бо замало було почати збалансоване харчування. Потрібно було налагодити харчову поведінку, яка роками дієт стала неправильною, і вирішити психологічні проблеми, які спонукали мене до набору і втрати ваги. Мені ще треба було усвідомити, що в мене є РХП, і вилікувати його. А зараз висновок. Будучи на дієтах, я стикнулася із низкою побічних ефектів, таких як я втратила зв'язок із тілом, перестала відчувати голод і ситість, я зациклилась на їжі, у мене виник підвищений потяг до їжі через поділ її на хорошу та погану. Я почала переїдати через обмеження, і після кожного схуднення я набирала ще більше вагу. І найгірше, дієта спровокувала у мене розлади харчової поведінки. Тому мій висновок є такий. Соціум нав'язав мені стереотипи краси та спонукав мене відповідати їм. Бо саме так я могла отримати одобрення соціуму, яке було мені, на жаль, потрібне.
А також соціум вказав мені на проблему із зайвою вагою і дав мені чарівну пігулку під назвою дієта, в інструкції якої було сказано, що вона вирішує всі проблеми, але, на жаль і на щастя, це брехня. Натомість дієти спричинили у мене негативні наслідки із фізичним та ментальним здоров'ям, тому ви робіть свої висновки. Якщо моя історія була для вас корисною, ставте подобайку, підписуйтеся для того, щоб не пропустити нових відео. Залишайте свої коментарі, бо ваша думка для мене є дуже важливою. І ідіть завжди своєю дорогою і своєю стежкою. Не слухайте нікого, виглядайте, як вам заманеться, їжте, що хочете, і будьте щасливі. Тому до нових зустрічей на моєму неідеальному каналі. Я вас обіймаю і цілую. До зустрічі, па-па! <laughs> Ну, нарешті закінчилося перше моє відео. Алілуя, я це зробила. Муа!